Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Вчора ми розпочали підготовку до нашого демо. Вже, як кажуть, не на словах, а на ділі. Ми вже викосили прекрасне місце, де ми будемо збиратися з вами. Точне місце ми надамо в нашому телеграм-каналі InterAgroLab за добу до того, як ви приїдете, щоб ви знали, куди вже їхати. Але орієнтовно це село Монастирище Ічнянського району Чернігівської області. Хороша траса, з будь-якої сторони їхати, тільки не з Пирятина на Прилуки. Єдиний там кусочок такий не дуже. А так, в принципі, повсюду хороша дорога. Як кажуть, починаємо реєстрацію о 8 годині до 9, а там з 9 вже все розпочинаємо. Чому так рано? Тому що обіцяють температуру 30+. Не хотілося б вас там. Ми хочемо зробити так, щоб вам було комфортно. Давайте так. І щоб ви відпочили, і щоб часу. Розумію, комусь треба трошки раніше приїхати, трошки раніше встати, але це варте того. Запрошуємо, успіхів вам!